Доброго дня, шановні слухачі! Розв'яжемо задачку підготовки НМТ 23 року, тест номер 6, завдання 26. У нас басейн наповнюється водою через першу трубу за 45 хвилин, через другу трубу за 60 і через третю трубу за 90 хвилин. Запитання наступне. За скільки хвилин буде наповнено басейн, якщо відкрити три труби одночасно? Тобто нам потрібно знайти час, за який басейн буде наповнено з трьох труб, які працюють одночасно. За скільки хвилин? Задача доволі нескладна, якщо вміти правильно її розв'язати. Нехай басейн у нас позначимо за одиничку. Да? Тоді давайте порахуємо продуктивність праці кожної труби, роботи, вірніше, кожної труби у хвилинах. Продуктивність роботи першої труби складає 1/45, тому що вона за 45 хвилин. Продуктивність другої 1/60, тобто вона 60-ту частину заповнює, да, за хвилину. І продуктивність третьої 1/90, тому що вона за 90 хвилин заповнює повністю, тобто за одну хвилину 1 90. І якщо вони працюють разом, то це варто просто додати. І ми отримаємо продуктивність наповнення басейну з трьох труб одночасно. Ну, 45, 60 і 90 варто звести до спільного знаменника, а саме 180, і отримаємо 180 поділити на 45, це буде 4, 180 поділити на 63 і 180 поділити на 92. Тобто 4 плюс 3 плюс 2. 4 плюс 3 плюс 2. І якщо порахувати, то це буде 9 180. Можна скоротити на 9 і отримаємо 1 двадцяту. Тобто, працюючи три труби разом за одну хвилину наповнюють 1/20 басейна. Тоді логічно, що працюючи разом, щоб наповнити цілий басейн, то нам знадобиться 20 хвилин. Таким чином, у нас задача розв'язана. Ще раз повторюсь, задача на спільну роботу. Дякую за увагу, чекаю ваші коментарі.